Вчителька історії Марія Самофалова працює в одному з коворкінгів в Чернівцях майже тиждень. Звідси проводить онлайн-уроки. Каже, зазвичай вмикається на сім занять на день, поки вдома по декілька годин немає світла.
Я була просто у відчаї, тому що зі своєю специфікою роботи я, наприклад, не можу працювати в кав'ярні чи, чи в ресторані, і це просто знахідка.
Здесь тут э, стабильно с электричеством, э, со связью и с э, интернетом, так что я тут постоянно с утра до вечера.
У коворкінгу завжди є електрика та інтернет. Працюють від генератора. Відколи в місті почались відключення електрики, попит на місця зріс більш ніж удвічі. Зараз місця бронюють на місяць вперед.
Спочатку у нас було не так багато людей, так? Бо люди, в принципі, вже прилаштувалися працювати вдома за період ковіду. Але потім через блекаути, через виключення світла до нас прийшло дуже багато людей. Тобто, якщо там раніше це було, може, п'ятдесят відсотків наповнення, то зараз сто двадцять відсотків.
Також працювати чи вчитись можна у міських бібліотеках. У бібліотеці на Кобилянської можна безкоштовно користуватись комп'ютером та інтернетом. Втім, тут діють планові відключення світла.
Суперзручний коворкінг в тому плані, що тут є безкоштовний інтернет, весь час можна зарядитися, є багато різних технічних можливостей, комп'ютери, ноутбуки, кому потрібно, там планшет можна взяти. Якщо потрібно, весь час зручно проводити різні мітинги, зустрічатися тут з друзями, деколи також працюємо разом. Зазвичай тут проводжу повний робочий день, вісім-дев'ять годин.
Раніше світло не виключали, не вимикали. Тепер тільки почали вимикати частіше. Вчора не було, не можу сказати, скільки вимикають, без графіку. Але зазвичай ми даємо контактні телефони, люди дзвонять і тоді приходять і організовують свій день. Ми працюємо звичайний робочий день з дев'ятої до шостої години, вихідний у нас п'ятниця.
Безперебійні інтернет та електрика є в пунктах незламності, зокрема на вулицях Гузар та Руській в Чернівцях. Тетяна Нестерук, Назар Волошенюк, Суспільне новини, Чернівці.